Бебі-бокс чи грошова винагорода? Що ви обирали?
Сейчас вспомнить бы, господи, гроши.
Гроші? А чого гроші обирали саме?
Потому что я знаю, что моему малому надо купить.
Грошова винагорода брали.
Ви одразу обирали?
Одразу обирали. Тому що у нас у дитини все вже було куплене, нам не потрібно було дублювати речі.
Я не пам'ятаю, чи була змога обирати, якщо чесно. Е, Отримала бебі-бокс точно, але грошова винагорода була б зручніша, тому що не все мені підійшло, не все було потрібно. Ну, але по якості наповнення було досить, досить непогано.
Бэби-бокс.
Бебі-бокс, а вам все підійшло?
Угу.
Да?
Грошову винагороду, бо тоді почалася війна і сказали, що е, тільки грошима можна взяти, тому що бейбі-бокси, ну, вони як, якраз не пакували.
Коли я народжувала, у мене не було бейбі-боксів, тоді не переподла. Але я бачила, що там наповнення то.
І що, що ви обрали? Все-таки грошову винагороду?
Так, я лучше сама йому куплю.